Я очень против, чтобы эти сволочи были на нашей земле. Мы не рабы, мы не будем на них работать, если они даже и завоюют нашу Украину. Они хотят истреблять на, нашу нацию, вот. Я против. Я взагалі, ну так скажу, я чисто українка, поэтому я дуже против, і у мене аж голова починає боліти от, от этого всего. Я не хочу, щоб які-то прийшли кацапи і почали тут умничать. Потому що якщо вони сюди прийдуть, це ж ви розумієте, що це буде. Їх треба годувати, їх треба, блін, содержать, їх треба ще що. Нахер вони тут нужны? Я вас умоляю, пожалуйста, зробіть так, щоб їх не було на нашій території вообще.
Вони скільки зла нам зробили, скільки всього. Ну, я взагалі не представляю, як це, щоб вони сюди приїхали. Я взагалі не представляю. Це для мене, я за шістдесят п'ять пік мені, я це, це для мене, ви знаєте, ну, <laughs> непонятно взагалі. Ну, що це за абсурд? Скільки, скільки отакого і... Ну, ні.
Та ми всю життя прожили з ними рядом. Нормально було, а тепер, а тепер не знаю, обіда на них велика.
Ну, я думаю, що, по-перше, дуже багато людей приїде, які, ну, в кавичках нас дуже люблять і цінують, і наводників і так хватає навідників. А по-друге, хай їдуть до себе на батьківщину, і я думаю, їм там буде краще. Я жив в окупації, я це все пройшов сім місяців, це просто жахливо. З цими людьми я не хотів би. І тим більш картинка, яка була, як вони випроважали своїх мальчиків до нас в гості. Тобто я негативно до цього ставлю. І тим більш ми от переселенці, нам ніякої допомоги, ми живемо, і В П О забрали, і ну, живемо, ну, як можемо, будемо казати так, виживаємо. Що ми повинні ще їх кормити? Хай у них батько Путін їх кормить.
Ну, з одного боку, це воно то добре, а з іншого вони нас своїх проважали солдат до нас квітами, ну, тому як-то якось двояко, якщо чесно.
Особисто ви готові приймати, допомагати чи ні?
Ну, даже не знаю, мабуть, ні.
Гнать их надо туда, подальше, щоб була зона у нас там, ота сліпа чи яка там, на їхній стороні.
Ні.
Я проти.
Я думаю, такого не буде. Я думаю, такого не буде. Такого просто не може бути.
А я проти. Я в Юнаківці живу, і там рядом. М, Ні. Вони тоді нас не хотіли понімати, не хотіли е, і не думали даже. Коли війна йде, то не понімають, що людям як больно. Вони до цього сталося, як до них прийшла війна, тоді їм больно.
Ну, з одного боку, це зрозуміло, що люди потерпають від цього, але у нас своїх досить велика кількість біженців. Ну, не знаю, мені кажеться, що потрібно Гуманітарний коридор відкривати не тільки на Сумщину, а й хай на Росію. Тобто люди ж, може, і туди хочуть. Тобто треба якийсь компроміс шукати в цьому питанні.
Це питання, воно має і зворотній бік. З одного боку, ми, як держава Україна, ми позиціонуємо себе як гуманітарна держава, яка підтримує всі конвенції поводження із полоненими, там, із мирними людьми. А з іншого боку, питання моральності щодо наших людей. Якщо ці люди будуть селитися там, де в одній хаті, наприклад, вдова живе з дітками воїна, який загинув. З іншого боку, мати живе, яка сина втратила. Поряд живуть люди, які теж, такі, як і ті із Курської області, вони теж втратили своє житло. Але вони втратили завдяки тим, хто підтримує цю війну. Тобто починати, ну, моя особиста думка, треба починати гуманітарні питання вирішувати всередині спочатку країни. Для того, аби нашим людям була підтримка і наші люди зрозуміли, що дійсно Україна, вона має гуманітарний напрямок.